Антоніна – майстер спорту міжнародного класу України з кікбоксингу WAKO. Дівчина стала учасницею одного із трьох показових напівпрофесійних боїв, що провели у Хмельницькому перед початком основної частини відкритого чемпіонату області з кікбоксингу. Для спортсменки цей бій став поверненням після піврічної паузи.
У мене була велика пауза в спорті. Близько півроку я ходила, просто підтримала форму. І я дякую за організацію, дякую З С У, дякую всім причасним до цього свята.
Дівчина зізнається, витратила на підготовку до цього бою всього півтора тижні.
У мене було чотири спаринга, в принципі, там кілька тренувань. Я ось таким чином підготувалась до поєдинку.
І попри це Антоніна змогла здолати свою суперницю. Вважає, все це завдяки вірі в себе.
З рахунком три нуль перемагає червоний кут. Спортсменка Антоніна Осиска. Ваші овації.
Після закінчення напівпрофесійних поєдинків розпочався сам чемпіонат.
Наразі до нас приїхало сто шістдесят учасників з багатьох куточків України.
Проводилися змагання для спортсменів різних вікових категорій. Взяли участь як досвідчені кікбоксери, так і ті, хто тільки розпочинає свою кар'єру. Основною метою заходу є популяризація кікбоксингу серед молоді.
Залучити молодь до спорту, ще більше молоді, щоб молодь перебувала більший свій час у залі, бо молодь потрібна нам сильна та здорова.
Самі ж змагання відбувалися протягом двох днів.
Зараз ми формуємо збірну, і наші всі как би, спортсмени з Хмельницької області будуть представляти нашу область на цих двох таких е, головних чемпіонатах України, де буде, опять же, відбір на чемпіон, в збірну, національну збірну команду України з кікбоксингу WAKO.
Всеукраїнські змагання відбудуться у Києві тридцятого березня, а от чемпіонат України серед дорослих пройде двадцять сьомого квітня у Хмельницькому. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».